Домашні, свіженькі, курячі яйця. Ну, що може бути смачніше і корисніше, правда ж? Але я думаю, більшість господиньок зі мною погодиться, що варити ці яйця – це суцільна мука. Мука не варити, мука чистити їх потім. Е, і хоч деякі сперечаються із крестом на пузі, е, доводять, що свіжі яйця чудово чистяться, потрібно там тільки, хто каже, сольки кинуть, хто каже, в киплячу воду кинуть, хто ще кудись. Але практика доводить інше. Свіже домашнє яйце почистити практично нереально. Ну, хіба що е, ложечка, да, і ось отаким макаром з-під скаралупи виколупуємо. Останнім часом на теренах інтернету бачу багато відео, де розповідають новий спосіб, як зробити так, щоб свіжі домашні яйця добре чистились. Це яйця з-під наших курочок. Я їх ось помила, вони ще мокренькі, бо на дворі дощі йдуть, грязно і яйця грязні. Яйця ми не миємо, коли забираємо від курей. Помила я їх безпосередньо ось зараз, коли взяла готувати. Цим яйцям немає і тижня. Ці яйця були знесені на цьому тижні, десь понеділок-вівторок, сьогодні п'ятниця. Тобто їм три-чотири дні от роду, як то кажуть. І хочу зараз спробувати перевірити цей лайфхак, працюючий він чи ні, і чи дійсно це так, як багато хто стверджує. Адже інтернет – це така штука, розумієте, як і про сироваріння я завжди казала, що не можна вірити красивим картинкам. Сказати можна все, що завгодно. Я така людина, яка ніколи не скаже на «г» добре. Якщо воно добре, я сто раз похвалю і вам пораджу. Якщо воно г, я сто раз про це скажу. Давайте перевіряти. Значить, що треба зробити? Треба брати яйце, брати ложечку. І ось цей тупий кінчик, тупий. Давайте візьмемо ось отаке, наприклад, яйце. Ось гострий кінчик, ось тупий. Ложечкою Треба робити ось так. До характерного щелчка. Оп, чули? І от тепер складаємо в каструльку. Е, наскільки я дивилася, на якихось яйцях це відбувається швидше, на якомусь яйці це може бути довше. Тобто, зрительно скорлупа ціла, нема ні вмятинки, нічого. Просто стукаємо до характерного щелчка. Так, перещолкала я всі яйця, значить, варити я сьогодні планую дванадцять яєць. Скажу відверто, одне яйце прям буквально одразу, тільки я ложечкою раз чи два доторкнулася, і воно сразу іздало ось цей такий звук. Декілька, може два чи три було таких, що довго доводилося стукати ложечкою. А ті всі, ну, середньо так, декілька разів ложечкою тюк-тюк і відбувається цей звук. Варити я буду за звичайним старим способом, нічого я нового винаходити не збираюсь, нічого сюди додавати, ніякої ні солі, ні оцту, нічого я не буду. Заливаю яйця холодною водою, ставляю на плиту і з моменту закипання буду варити вісім хвилин, вже підготувала таймер. Потім одразу яйця виймаю в холодну воду. В мене це не просто холодна, в мене це вода льодяна, вона з колодязя. На дворі зараз від сили сім-вісім градусів, от на дану хвилину в нас дев'ять градусів. І це не просто мої балачки. Вночі зранку холодніше. Ті дні взагалі були приморозки, нуль був. Сьогодні десь градуса чотири було. Зараз дев'ять градусів. Це температура в кухні в мене показує, а ось це температура на вулиці. На вулиці в нас зараз дев'ять градусів. Тобто в колодязі вода дійсно льодяна. От я вийму їх, як вони проваряться вісім хвилин, вийму одразу в льодяну воду. Одразу відверто хочу сказати, що я скептично відношусь до цього способу. І мені якось мало віриться, що це може допомогти свіжим яйцям класно, легко чиститися. Знаю, що є там голочками проколюють яйця, ще чимось.
Нічого я не хочу чути, як то кажуть. Е, я переконана, свіжі домашні яйця чистяться препаршиво, і ніхто мене в іншому не переконає. І як тими от голочками не проколювала, багато чого випробовувала, голочкою не проколювала ніколи яйця. Як їх проколювати, де їх проколювати, чи не буде воно потім витікати. Бо дехто каже, що не витікає, дехто відверто каже, що витікає, тому додають сіль. Ну, коротше кажучи, думок скільки, що взагалі я скептично відношусь до всіх порад з інтернету, бо дуже мало блогерів, які правдиво кажуть, надають інформацію і кажуть свої відгуки. Зазвичай це все просто реклама, це красива картинка. Ну от зараз перевіримо черговий лайфхак. Ну що, момент істини настав. Значить, що хочу одразу сказати. Можливо, можливо, мій скептичний настрой і був даремний. Е, можливо, вони дійсно почистяться. Значить, що я помітила? Під час варіння майже всі яйця подавали тріщини. Десь на яких більше, ось видно, да, тріщинки. А десь такі є тріщинки, ну, що їх майже і не видно, але вони є, я їх бачу. Практично всі яйця, всі не фокусуються, да? Ну ось видно. Всі в тріщинах. При цьому е, у воду не витікало нічого. Ось вода, де вони варилися. Бачите? І через ці тріщинки нічого не повитікало і не повикипало. Так що, можливо, і працює такий лайфхак. Зараз будемо перевіряти. Слухайте, воно дійсно чиститься. Домашнє куряче яйце, якому три дні. Люди добрі. Це що, перший дієвий лайфхак? Чи що? Дивіться. Не так, звичайно, як в магазині, що прямо взяв отак і вся скорлупа знялась. Ні. Вся сама вона не знімається.
Потрібно ось так потихеньку, помаленьку, але ж, але ж, ну, чомусь отут, от де носик, у мене завжди отака історія. На носику саме гірше тримається. Для трьох-чотирьохденного яйця зараз спробую взяти з мікротріщинками, там, де майже їх не видно, бачите? Хоча я бачу, що, що вони є. Можна ще ось так зробити, да? Ну що, дивимось, що нам це яйце покаже. А це гірше, бачите? Мабуть. Де там хейтери понаписують щас? А ні, чиститься, дивіться як. Понаписують щас. Ні о чому. На руки дивилися, сиділи. Якщо ви тут, то не сидіть і не дивіться, можете валить сразу отсюда. Кому ні о чому. Да, надо прокатувати. Де прокатала, легше, а де залишила непрокатану частину, тут гірше чиститься. Ну, все рівно скажу я вам, що я останнім часом взагалі навіть намагалася не варити яйця через цю проблему, що вони практично не чистяться. Мені легше було зробити скрамбл на сковородці, аніж почистити, ну от що це? Це ідеально почищене трьохденне свіжайше куряче яйце. Ну і відповідно ось результат. Всі дванадцять яєць почистилися. Жодне не порвалось, не навпіл, не білок не одірвався, нічого. Ну і я завжди, якщо я допускаю помилки, то я вмію признавати це. Тому і зараз хочу сказати, що я помилялась, да. Я помилялася і даремно я так скептично віднеслась до цього лайфхаку. Він дійсно працює.
Свіжайші курячі яйця, цим яйцям понеділок-вівторок, тобто три-чотири дні. Раніше жодного разу я не бачила, щоб так почистилися яйця. І нічого складного, і хто б міг подумати. Просто потюкати обережно ложечкою, щоб відбувся один щелчок. Не треба далі тюкати, не треба робити вм'ятину на скорлупі. Обережно раз щелкнуло і кладемо в каструльку. Ось і все. Так що користуйтеся, лайфхак дійсно працюючий.